Це Європа у фокусі.
This is Focus on Europe. I'm Lara Babalola.
Я Лара Бабалола, ласкаво просимо.
Welcome.
Румунія входить до числа найгірших країн-членів ЄС у питаннях переробки відходів.
Romania is ranked among the EU's worst member states for waste recycling. The vast majority of garbage and recycling material is thrown together before it even arrives at the landfill.
Переважна більшість сміття та вторинної сировини змішується іще до того, як потрапляє на звалище.
This violates the standards of the European Union, which has given money to Romania for proper waste management.
Це порушує стандарти Євросоюзу, який виділив Румунії гроші на належне управління відходами. Це включає в себе будівництво сучасного сміттєвого майданчика у місті Клуж.
This includes the construction of a modern landfill in Cluj.
Але наша кореспондентка виявила, що мільйонні кошти ЄС не допомогли вирішити цю проблему.
But our reporter discovered that millions in EU funding has failed to clean up the problem.
Румунське сміттєзвалище повне несортованих відходів, профінансоване грішми Євросоюзу. Це мало бути сучасним екологічно чистим сміттєзвалищем. Замість старого нелегального сміттєзвалища поблизу міста Клуж-Напока, яке десятиліттями муляло око. Нове сміттєзвалище відкрилося після тривалої затримки, але, здається, мало що змінилося на краще. Сюди все ще скидають несортоване сміття, нічого не переробляється, шкідлива практика, заборонена в ЄС. Ми хочемо з'ясувати, що тут пішло не так. У житловому районі ми дивимося на початок сміттєвого ланцюга. Перше враження позитивне – є різні баки для різних відходів. Ви сортуєте сміття?
Sometimes because sometimes it doesn't make sense because the same car is taking the garbage, so <laughs> it's not actually recycling.
Коли як? Іноді це не має сенсу, бо сміття забирає одна машина. Це насправді не переробка.
Все одно все забирає одна машина.
А потім це відбувається на наших очах. На вантажівці написано «Сьогодні ми збираємо папір». Але забирають і все інше з усіх баків. Це поодинокий випадок чи це системна проблема? Ми зустрічаємося із Шандором Коросфоєм, який працює у сфері переробки відходів. А він також активіст і стежить за тим, що роблять збирачі відходів у Клужі.
Post în fiecare. We can start at yes. I think they are,
Отже, що відбувається зараз? Схоже, вони знову збирають різні типи відходів, так?
yes.
Так.
I think they are mixing all the bins, yes, unfortunately.
Здається, вони змішують сміття з усіх баків, так, на жаль.
Румунія переробляє лише 14% своїх муніципальних відходів, тоді як середній показник по ЄС становить 49%.
A little bit, yes.
Шандор Коросфой каже, що це частково пов'язане із румунською системою зборів.
În momentul actual este mai scump reciclabilul decât deșeul în amestec.
Зараз збір вторинної сировини обходиться дорожче, ніж збір змішаних відходів.
Și atunci nu este stimulat să colectezi separat.
Тому немає стимулу збирати їх окремо.
Разом із Шандором Коросфоєм та трьома іншими екоактивістами я переглядаю відео з нового сміттєпереробного заводу, зняте за допомогою дрона. Активісти занепокоєні тим, що майданчик заповнюється швидше, ніж мав би, до того ж несортованими відходами, а це незаконно в ЄС.
Closer to things.
This is not a momentary mistake.
Це не одномоментна помилка, а структурна проблема, як ви можете бачити з площі, яка вкрита неочищеним, несортованим сміттям.
This is structural. As you can see from the area that is covered with non-treated, non-sorted garbage.
Більшість матеріалів вони не переробляють, не сортують, а просто викидають туди.
Most of the material they don't treat, don't sort, just dump it there.
Це абсолютно очевидно.
It's so obvious.
Із 2014 по 2020 рік ЄС витратив 318 мільйонів євро субсидій на управління відходами в Румунії, 40 мільйонів тільки на місто Клуж. Ми хотіли б поговорити з людьми, відповідальними за вивезення відходів. Але ні компанія, що займається вивезенням відходів, ні Міністерство європейських інвестицій Румунії не відповіли на наш запит. Місцева асоціація з управління відходами усе ж письмово повідомила нам, що в разі виявлення недоліків вони накладуть штрафні санкції. За реалізацію проекту ЄС тут відповідає районна рада. Ми зустрілися із її речником, який каже, що в Клужі немає проблеми зі сміттям.
Am închis toate rampele neconforme publice din județ.
Ми закрили всі громадські звалища, які не відповідають вимогам, і ввели в експлуатацію новий майданчик і центр інтегрованого управління відходами.
Am dat în folosință atât celula de depozitare, cât și centrul de management integrat al deșeurilor. Deci, din această perspectivă, clar, este un succes.
Це безумовний успіх.
We observed that trash is still not being recycled and not collected separately in Cluj.
Ми помітили, що сміття в Клужі досі не переробляється і не збирається окремо.
And this is one of the main goals of European waste management standards.
А це одна із головних цілей європейських стандартів управління відходами.
So are you as Cluj County not concerned about this?
Вас, як місцеву владу Клужу, це не турбує?
Probabil că există astfel de disfuncționalități, dar noi credem că sunt punctuale.
Можливо, є якісь поодинокі проблеми.
Clar, nu poate fi vorba despre o chestiune sistematică și asta vă spun eu ca și cetățean.
Але я кажу вам як житель, що це точно не систематична проблема.
Здається, ніхто не хоче визнати, що проблема відходів тут існує. Тож ми вирушаємо до Брюсселя, щоб запитати, що з цим робить Європейська комісія, яка фінансувала більшу частину системи утилізації відходів у Румунії.
Elements of the European budget. Investing the very beginning, which opened up to the Commission does not manage projects.
Комісія не керує проектами, ми не стежимо за кожним окремим проектом.
We do not follow each separate project. We have under cohesion policy, previous period, 1.5 million projects or more than 1.5 million projects funded by cohesion policy, and these are all managed by the member states.
За попередній період у нас було 1,5 мільйона проектів чи навіть більше, профінансованих у рамках політики згуртованості. І всі вони управляються державами-членами.
У Румунії, здається, ніхто не хоче брати на себе відповідальність, на превеликий жаль для Іштвана Сакаца. Він встановлює камеру спостереження біля сміттєзвалища, щоб відстежувати, що саме туди викидають. Чоловік планує подати скаргу до Європейського бюро із боротьби з шахрайством, але він не надто оптимістичний.
Поки Європа задовольняється PDF-файликами, а саме так було, є і буде, Румунія буде і далі без проблем робити нові й нові красиві PDF-файлики.
As long as Europe is happy with PDFs, and they are, and they have been, and they will be, Romania will have no problem in producing more nice-looking PDFs.
Нам не вдалося з'ясувати, хто відповідальний за безлад у Клужі, але, можливо, в цьому і є корінь проблеми. У клубку європейських проєктів кожен хоче отримати свій шматок пирога. Але, здається, ніхто не хоче брати на себе повну відповідальність ані за відходи, ані за те, куди йдуть гроші.
The countdown is on.
Почався зворотній відлік. Менш ніж за рік Париж прийматиме літні Олімпійські ігри.
In less than a year, Paris will host the Summer Olympics.
Еліта плавання з усього світу змагатиметься за золото, і кілька їхніх запливів відбудуться у Сені.
Swimming elite from all over the world will be competing for gold, and several of their races will take place in the Seine.
Але річка, що протікає через французьку столицю, не зовсім безпечна.
But the river that weaves through the French capital is not entirely safe. Its water quality has historically been poor.
Якість її води історично була поганою. 100 років тому була введена сувора заборона на купання в Сені, але місто хоче взяти цю проблему під контроль до 2024 року, і вони занурюються в роботу, щоб вкластися в терміни.
A century ago, a strict swimming ban was implemented in the Seine, but the city wants to get the problem under control by 2024, and they are diving into work to meet the deadline.
Сьогодні вранці на Сені все ще тихо. Паризька річкова поліція, яка наглядає за річкою 24/7, вийшла на патрулювання. Бригаду очолює командирка Софі Малербе. Для неї Сена наче місто зі своїми мешканцями, трафіком і правилами.
Strictement interdit de nager, hein. Tout ce que je vous montre là, les Parisiens ne sont pas autorisés à le faire pour toutes les raisons que je vous ai exposées, les dangers et le risque de noyade.
Купатися суворо заборонено. Заборонено, бо тут надто багато небезпек і є ризик потонути.
Це було заборонено протягом 100 років, але завдяки Олімпійським іграм є амбітні плани знову дозволити купання у Сені.
The largest sports park ever designed in the heart of a city.
Найбільший спортивний парк будь-коли спроєктований у місті.
It included a 160-meter-long floating athletics track and amazing facilities set up across the city's famous landmarks,
Він включає в себе 160-метрову плавучу легкоатлетичну доріжку та дивовижні споруди, встановлені на найвідоміших пам'ятках міста, в тому числі на річці Сена.
including the Seine River.
Ліонель чекає з нетерпінням. Він живе на Сені у затишному плавучому будинку. Чоловік планує спостерігати за церемонією відкриття Олімпійських ігор наступного року зі своєї тераси. Наживо і зблизька зі свого місця у першому ряду.
Ça sera comme ça que ça va se passer.
Ось якось так це буде.
Et si on peut, bah, il y aura des amis autour de moi et on sera plusieurs à profiter.
Мої друзі теж будуть тут, і ми будемо насолоджуватися цим разом. Ми будемо зовсім близько, і я точно планую отримати максимум задоволення від цієї події.
Mais effectivement, je compte bien regarder, en profiter et participer à la fête.
Він показує, звідки сотні тисяч людей спостерігатимуть за подіями з берега річки. І деякі водні спортивні змагання проходитимуть саме тут.
Ден Анджелеску – фізіолог, який уже 5 років працює на паризьку владу і тестує якість води у Сені на наявність бактеріального забруднення. Велике питання полягає у тому, чи буде річка достатньо чистою для проведення ігор і чи дозволять спортсменам занурюватися у воду.
Je pense que c'est faisable.
Я думаю, що це буде можливо за умови регулярних і належних заходів для забезпечення якості води.
Je pense qu'avec des mesures de la qualité de l'eau qui sont faites régulièrement, c'est responsable et éthique, si vous voulez.
Ми не збираємося наражати людей на небезпеку.
Donc on ne va pas mettre les personnes en danger parce qu'on a des mesures qui confirment la qualité de l'eau.
Наші проби будуть підтверджувати якість води.
Щоб докопатися до суті, ми спускаємося глибоко у надра Парижа під річку, у каналізацію.
Et là,
У французькій столиці понад 1000 кілометрів каналізаційних труб, які збирають дощову та стічну воду. Коли випадають сильні дощі, каналізація, яка була побудована ще за часів Наполеона І, переповнюється.
pendant des années et des années, jusqu'au début 2000 en gros,
Роками, десятиліттями.
au moindre orage, on utilisait les déversoirs d'orage et on déversait directement de l'eau dans le fleuve.
Під час злив воду відводили прямо в річку.
Без будь-якого очищення не дивно, що людям заборонено купатися у Сені. Це зміниться завдяки новій надсучасній системі очищення води, яка зараз будується у центрі міста. Але попереду ще багато роботи. У цьому передмісті, всього за 200 метрів від Парижа, досі є багато будинків, не підключених до міської каналізації. Тут уже кілька тижнів тривають роботи з прокладання нових труб для близько 35 тисяч домогосподарств.
Il y a une grosse flotte avec de la
Жан-Філіп показує нам свою нову систему.
Alors ça, ce sont les arrivées des différents tuyaux de la maison.
Тепер усі труби з'єднані
Il y a le tuyau pour la cuisine, les toilettes et la salle de bain.
з кухні, з туалетів і з ванни.
І йому не довелося нічого платити, тому що муніципалітет покрив витрати з бюджету на проведення Олімпійських ігор.
Je pense que ça peut être lié aussi à ça, de présenter quand même un département
Звісно, це відіграє свою роль. Місто хоче показати, що воно має функціонуючу систему водовідведення.
réseau en bon état, quoi.
Зараз на Сені розпал сезону, і повсюди йде підготовка до Олімпіади. Капітан де Валуа і його річковий човен були обрані для великої місії.
Його човен буде серед 116 суден, які пройдуть Сеною під час церемонії відкриття. Він дуже радий.
Il y a une certaine fierté quand même, évidemment.
Звісно, я дуже пишаюся.
Évidemment.
Це велика подія.
Voilà, c'est comme, enfin,
Масштабна подія для Парижа і амбітна модернізація для Сени.
All too often, death is a taboo subject that many people avoid talking about.
Занадто часто смерть – це тема табу, про яку мало хто хоче говорити. Регіна Ціріак невиліковно хвора, але Регіна відчуває, що не може вільно і відкрито говорити про це зі своєю родиною.
Regina Cyriac is terminally ill and only has a few months left to live. But Regina doesn't feel she can speak about it freely and openly with her family.
Замість цього вона покладається на цю жінку Мартіну Букац.
Instead, she leans on this woman, Martina Bukatz.
Вона досвідчена компаньйонка для тих, чиє життя добігає кінця, і спеціалізується на тому, щоб мінімізувати страх, пов'язаний зі смертю.
She is a trained end-of-life companion, and she specializes in minimizing the fear surrounding death.
Секундочку, так.
So.
Я маю бути в цьому щонайменше 6 годин уночі.
Und das muss ich Minimum 6 Stunden die Nacht tragen. Moment.
Кисневий апарат діє на нерви Регіні Ціріак, але вона невиліковно хвора з останньою стадією ХОЗЛ – невиліковного захворювання легенів. У неї залишилося всього 20% життєвої ємності легенів, і ця цифра зменшується. Без додаткового кисню вона практично безпорадна.
Ja, also für mich ist es schon immer eine Belastung, weil ich klaustrophobisch bin.
Ну, для мене це завжди стрес, тому що в мене клаустрофобія, і коли в тебе постійно щось перед обличчям, це неприємно.
Und wenn man immer sowas Enges vorm Gesicht hat, das ist für mich unangenehm.
Регіна хоче підготуватися до власної смерті. Саме тому раз на тиждень до неї заходить Мартіна Букац. Вона волонтерка Malteser International.
Wir sehen und hören uns ja über WhatsApp.
Як компаньйонка для людей, чиє життя добігає кінця, вона вже супроводжувала більше 10 людей.
Schickt dir wieder böse Bilder.
Розмови з нею полегшують страх Регіни перед смертю.
Sie war eben hautnah schon dabei.
У неї є досвід, і вона говорить зі мною відверто.
Das vermittelt sie auch und das gibt mir Zuversicht.
І це додає мені сміливості. Сама по собі ця тема не складна.
Schwer ist das Thema nicht, sondern dass es schwer ist, was die Leute draus machen.
Складно те, як люди до неї ставляться.
Man kann es ganz locker angehen.
Ми можемо дуже спокійно ставитись до цього.
Wir reden über alles. Das geht nicht mit jedem, das ist auch so, aber mit Regina klappt es wunderbar.
Говоримо про все, це не з усіма можливо, але з Регіною працює чудово.
Und ganz ruhig unter uns
Вони удвох також дуже відкрито говорять про похорон.
schön.
Ich möchte verstreut werden in den Gebirgen, in den Bergen.
Я хотіла б, щоб мій прах розкидали у горах. Це було б важливо для мене.
Das wäre mir wichtig. Und eine große Party.
І ще велику вечірку.
Aber keine Sterbeparty, sondern eine Lebensparty.
Але не вечірку смерті, а вечірку життя.
Alle meine Freunde sollen das Leben feiern und nicht den Tod.
Щоб усі мої друзі святкували життя, а не смерть. Ось чого я б хотіла.
Das wäre mir wichtig.
Ja, ja, ja.
Мартіна пройшла 9-місячний курс навчання на компаньйона у Мальтезерс.
<laughs> Wenn es um Leckerli geht, wa?
Там вона навчилася тримати професійну дистанцію, але з Регіною це нелегко.
Ja, nee, ist aber alles. Sie ist so ein Herzensmensch und die ihrer Situation voll bewusst ist, aber auch so positiv.
Вона така сердечна людина, повністю усвідомлює свою ситуацію, але водночас така позитивна.
Da nehme ich immer Energie mit raus, wo ich immer staune, wo sie die noch hernimmt.
Вона дає мені енергію, і я навіть не уявляю, звідки вона її бере.
Aber ja, es ist einfach schön.
Але це просто чудово.
Через кілька тижнів ми повернулися до Регіни. Вона живе з чоловіком у мансардній квартирі без балкона в Берліні. Навіть просто вийти з дому – це величезні зусилля. Чоловік допомагає їй. Вони витрачають цілу вічність, щоб спуститися на 3 поверхи вниз. Регіна може ходити лише на короткій відстані, але подорож до лавки перед будинком – це особлива подія. Вона одружена зі своїм чоловіком уже 40 років і може покластися на нього та їхніх двох дітей. Але вона не може говорити з ним про свою смерть так само відкрито і легко, як з Мартіною.
Immer wieder eine Farbe tragen. Das ist schon.
Мартіна вже чекає на кухні. Сьогодні вони говоритимуть про те, чи поїде Регіна незабаром до хоспісу.
Ich habe auch gesagt, wenn ich die Möglichkeit habe, mir das noch auszusuchen, alleine
А знаєте, я сказала, що якщо я все ще здатна обирати, якщо я все ще при тямі, щоб зробити цей вибір самостійно, то це чудово.
Andere machen Sonntag der Kaffeetag. Dann kommt wir gucken uns mal
Інші ходять на недільні прогулянки. А я сказала, давай поїдемо до хоспісу. Через 2 місяці, на початку грудня, вони поїхали туди. Чоловік Регіни Вольфганг підтримує її і супроводжує до хоспісу, хоч і хотів би, щоб вона залишилася вдома. Але Регіна має власну думку, і все це було обговорено із Мартіною.
Aber nach mehreren Gesprächen, dann auch mit meiner Sterbebegleitung von den Maltesern, habe ich mir doch überlegt, meine Familie lieber aus dem Fokus raushalten zu wollen.
Після кількох обговорень, у тому числі з моєю компаньйонкою з Мальтезер, я вирішила, що буде краще, якщо моя сім'я не братиме в цьому безпосередньої участі.
Ich weiß nicht, ob das so toll ist für die, zu sehen, wenn die Mutter mit den Füßen <laughs> zuerst, sage ich mal, aus der Wohnung geht.
Не думаю, що їм буде приємно бачити, як їхню матір виноситимуть ногами вперед. 3 місяці по тому Регіна досі вдома, але вона перебралася в центральну вітальню.
Hier ist mein neues Reich. Hier ist mein neues Pflegebett.
Ось моє нове лікарняне ліжко.
Habe
Я переселилася.
meinen Standort gewechselt.
Тут трохи світліше, трохи приємніше.
Hier ist ein bisschen heller, ein bisschen freundlicher. Ich kann hier auch Besuch empfangen.
Тут я можу приймати відвідувачів. Усе чудово.
Alles wunderbar. Und freue mich darüber.
А її чоловік на відстані одного натискання кнопки.
Das ist meine James.
Це мій дзвіночок для прислуги.
Zwei so eine Knöpfe und zwei Teller.
Її чоловік тепер працює з дому, щоб мати змогу доглядати за нею.
In der Wohnung
Переїзд до хоспісу вони поки що відклали.
Genau. Ich habe eigentlich gesehen, dass er hier zu Hause ja noch, wenn man ihr hilft, eigentlich noch ganz gut klar.
Я бачу, що вона ще цілком добре справляється вдома, якщо їй допомагати.
Ne? Dann habe ich sie lieber hier, als wenn ich den ganzen Tag alleine bin und dann nur zum Besuch hinfahre.
І мені краще, щоб вона була тут, аніж цілими днями сидіти на самоті і ходити до неї тільки в гості.
Öfters auch in Kauf, dass ich jetzt nicht mehr als Mann, sondern als James behandelt werde hier.
Я готовий прийняти те, що до мене більше не ставляться як до чоловіка, а як до прислуги.
<laughs> Als wieder. Ja.
Ти й чайові отримуєш.
Ne? So lange behalte ich das mal hier.
Приблизно через 2 тижні після цього візиту Регіна раптово померла. Спокійно, як вона й хотіла. Мартіна Букац одягає вечірнє вбрання на прощання з Регіною, як вона того і хотіла. І вечірка саме така, якою її уявляла собі Регіна.
Laut, trubelig, bunt.
Гучно, жваво, барвисто.
Also so haben wir das immer mal besprochen, wie das denn aussehen soll.
Саме так ми домовлялися, і саме так воно і вийшло.
Und genauso, glaube ich, ist es geworden.
А на Великдень родина виконує останнє побажання Регіни. Вони розвіюють її прах у швейцарських горах. Один пост у соціальних мережах може змінити життя.
A single post on social media has the power to change lives.
Так сталося з Сашою Шуняком, який народився з синдромом Дауна.
It happened to Sasha Shunyak, who was born with Down syndrome.
Пост в інтернеті викликав цілу хвилю солідарності і вдихнув нове життя в кафе, де він працює.
An online post sparked a wave of solidarity and breathed new life into the cafe where he works.
Воно знаходиться в боснійському містечку Тузла.
It's in the Bosnian town of Tuzla.
Це кафе унікальне.
The cafe is unique.
В ньому працюють люди із особливостями, і вони дуже віддані своїй роботі.
It employs people with disabilities, and they are devoted to their jobs.
Тому, коли поширилися чутки про те, що кафе може закритися, громада згуртувалась.
So when word spread it was facing closure, the community rallied.
Для Саші Шуняка його робота – це все. Він майже щодня працює у кафе «Клуб Змієво серце» або «Клуб Серце дракона». І у Саші серце бійця. Він не здається, навіть коли стає важко.
Pa meni činim sretnim, punim veselima, punim
Я такий щасливий. Я сповнений радості.
smeha.
Я люблю працювати тут і завжди буду любити.
Volim da radim ovdje i tako da nastavim svoj rad.
Я міг би працювати тут 24 години без перерви.
24 sata ću raditi ovdje, bez prekida.
Його колега Боріс Кусумович не може говорити, але безумовно підтримав би цю ідею. Він навіть хотів би поставити у кафе ліжко, щоб ночувати там. Їм обом пощастило. У Боснії майже немає роботи для людей із синдромом Дауна, хоча багато хто з них має диплом професійно-технічного училища, наприклад, гастрономічного. Цей проект кафе єдиний у своєму роді у Боснії.
Ono što evo možete vidjeti iz njihove priče, iz priče njihovih roditelja, oni ovo zovu drugim domom.
На їхніх обличчях та обличчях їхніх родин видно, що кафе стало для них другою домівкою.
I roditelji njihovi kažu da oni nikad sretniji u životu nisu bili.
Їхні батьки кажуть, що вони ніколи не бачили своїх дітей щасливішими.
Evo upravo sad živjeti u svoju bajku i u svoju sreću u punom kapacitetu.
Проект був фактично на межі провалу. Люди із особливостями досі стикаються з проблемами інклюзії у Боснії. У перші кілька місяців майже не було гостей. Кафе по сусідству були заповнені під зав'язку, але не серце дракона. Тут бувала лише Едіма Ефендіч Дзініч. Письменниця знає Сашу з дитинства. Вона відвідує його у кафе майже щодня. Однієї суботи кілька тижнів тому вона була єдиною гостею, і Омер її сфотографував.
Я не знала, що Омер мене сфотографував. Ми сиділи, розмовляли, і він сказав, що збирається написати, що клуб закривається в кінці місяця. Я сказала: та ну, не треба, до цього не дійде. А він сказав, що ми не зможемо пережити це фінансово.
Nakon našeg posta na našoj oficijalnoj stranici,
Після нашого посту все змінилося.
za 360 stepeni se čitava situacija oko kluba promijenila.
Спочатку про це написали регіональні ЗМІ. Потім про це заговорили на всю країну.
Em su to objavili svi mediji u zemlji i regionu.
Враз у нас була повна посадка зранку до вечора.
Posjete su nam bile ovdje od ujutru, od 8 do navečer, niste mogli u prvih 15-20 dana pronaći slobodno mjesto.
Перші 2-3 тижні тут не можна було знайти вільного столика.
Кажуть, це було диво. Відтоді справи у кав'ярні йдуть чудово. Гості не стримують своїх похвал.
Mogu vam reći da je ovaj kafić jedan od najboljih kafića koji je sređen, koji je jako čist, jako pedantan.
Кажу вам, це одна з найкращих кав'ярень. Чисто, охайно, майже педантично чисто. І обслуговування на найвищому рівні.
Usluga je na visokom nivou.
Спочатку я була дуже здивована, я просто не очікувала, але насправді немає ніякої різниці. Я думаю, що вони навіть ставляться до мене та інших із більшою повагою і привітністю, ніж деінде.
Подібні проекти планується відкрити і в інших місцях. Кафе «Серце дракона» – це лише початок, але дуже багатообіцяючий.
It's a highlight for hikers in the Swiss Alps, one of the world's longest pedestrian suspension bridges.
Цікавинка для любителів піших прогулянок у швейцарських Альпах. Один із найдовших у світі пішохідних підвісних мостів.
With a steep upward path, it's not for the faint of heart.
Це крутий шлях угору не для людей зі слабкими нервами, але на тих, хто перетинає міст Чарльза Конена, чекає винагорода.
But those who cross the Charles Kuonen Bridge are rewarded with an exhilarating view of the Alps.
Захоплюючий вид на Альпи.
The view below the bridge is also breathtaking, so much so that some hikers are forced to turn back.
Вид під мостом також перехоплює подих. Настільки, що деякі туристи вирішують повернутися назад. Цією стежкою ви точно не заблукаєте.
Well, no chance of getting lost in the woods on that trail.
А на цьому ми завершуємо випуск програми «Європа у фокусі» цього тижня.
Well, that's all from us this week at Focus on Europe. Thank you so much for watching.
Дякуємо за перегляд і до зустрічі!